Здається візуально, що дуже незручне узголів'я в ліжка, але насправді дуже і дуже м'яке. Я ось сів, посидів, поки чекав, поговорив по телефону. Дійсно зручно. Моделька називається Елегія. Можна робити з оцим кантиком, можна без нього, кому як подобається. Але він смішно, що точно в колір матраса попадає. Ліжко чим класне? Дуже міцна конструкція на ньому. Воно йде на дерев'яному каркасі. Ви можете на ньому хоч стрибати на одній нозі, ви йому нічого не зробите, бо всередині все зроблено з дерева. Бачите? Повністю дерев'яний каркас всередині, зйомний чехольчик, що зручно для прибирання, особливо в таких світлих тканинах, це прям дуже зручно. І металева рамка з буковими ламелями. 27 400 ціна ліжечка. Можна обирати тканину по кольору, по фактурі, можна обирати інший розмір. Якщо брати з матрасом комплект, ну десь 40-45 тисяч ви впишетесь, якщо брати з матрасом. Замовити можна на сайті SOLOHA в будь-якому розмірі. Стоїть в шоурумі ця модель і інші, якщо подобаються. І в шапці профілю телефон для зв'язку.